Друзі, всім доброго дня. Не знаю. Проводив я стрім, не знаю, чи збережеться він, чи не збережеться, щось десь не зберігається від мене, якось не виходить. Коротше, покажу я вам коротко, коротко і ясно, що ми прикупили. Буквально на днях прийшло нам по новій пошті. Ой, збрехав, по Укрпошті, OLX доставкою. Прийшов отакий чудовий фільтр Sansan 503. Значить, в ньому все ціле, окрім немає на заборній трубці. А ну, я зараз спалах вимкну. На заборній трубці немає оригінального тієї сітки. Там з капельниці стоїть. Ну, я трошки його модернізував, я туди всередину помістив із москітної сітки. Кусочок сітки відрізав, скрутив отак рулончиком і туди помістив, щоб туди ніякий ні мальок не попав, ніде нічого. І тут ще є, значить, замазаний отак силіконом крантик. Краник, бачите, замазаний. Хто знає, можливо, десь протіка. Ну, це не страшне, це ми його десь підберемо, можливо, десь купимо. А так, в принципі, все ціле, все наповнювачі всі я подивився, відкрив гарні. Все чудово, біошари, там все там на мазі, все чітко. Значить, я його запустив. Поки ми його запускаємо в розводні. Ось дивіться, який потік. 350 літрів за годину він перепускає. Я думаю, що це гарна течія, як для такого фільтра. Об'єм фільтруючого контейнера 4 літри в ньому. Там дуже багато губок. Ні один внутрішній фільтр з ним не зрівняється по кількості губок. Значить, у нас тут із малишні у нас тут піцидії гавайські трішки є. Пельвікохроміси. Поки буде теститися на цьому акваріумі фільтр, потім ми його забираємо у будинок, замінимо його гупі дамбо мозаїком. Замінимо. А той, що рюкзачок там у гупіків, ми його використаємо десь у креветочник. Отак, друзі, така в нас покупка. І ще отакий ось обігрівач купили також. Дуже гарно воно нам обійшлося недорого. Фірми Kenis 100 Вт. Також працює, є трішки ось нюанс. Замінена вилка. Ну, то не страшне, головне, що він працює. І начебто все на сьогодні. Чи давайте пробіжимося по цих аквасах. Роблю я сьогодні підміни в цих акваріумах. Так як на вихідних не встиг. Робимо серед тижня. Бачите. Трошки почистили скло.
Отак. А так у нас усе тут по-старому. Отакі кривітосики у нас тут, дивіться, є. Жовтенькі. Будемо їх розводити, намагатися. Це наші Red Fire вже попідростають, дивіться, підростають, які вже розмір. Отам он є. Скоро будуть уже в наявності, можливо буде купити. До речі, будуть продаватися ці самки півників. Оце отака самочка 50 гривень. Є така. Десь ще поховалися. Не віддать. Ладно, долімо води. А, ось ще дивіться яка. Отака красотка. Десь ще така є синя з красним. Темна, темного кольору. Десь заховалася. Вже тут готові піцилії неонові на продаж. Також можлива відправка. Так що, кому потрібно, запитуйте в коментарях. Будемо відправляти. Ну і начебто все, друзі. Всім дякую, що подивились відео. Тестувати ми фільтр будемо далі. Трошки хай він тут побуде, а потім ми його перенесемо в будинок. Всім до побачення. Всіх обняв.